Привіт, друзі, Elwinn. Сьогодні в нас на відеоогляді красунчик Elwinn Panigale. Він вже всім вам давним-давно знайомий, але цей трошки інакший від попередніх. Давайте починаємо. Спереду стоїть колесо 17-го радіусу, 110-ї ширини. Ззаді встановлено мотор-колесо, двигун на 5 кВт з 200-ї ширини. Правда, з 200-ю шириною буде витрата енергії трохи більшою, ніж, наприклад, якщо встановити 140-ву ширину або 180-ту. Чим більша ширина, тим витрата енергії буде більша. Витрата енергії з 5 кВт двигуном складає від 15 до 19 км на 10 ампер. Все залежить від манери їзди. Якщо б встановити 3 кВт двигун, витрата енергії буде складати від 17 до 23 км на кожні 10 ампер. Сюди ми встановили акумуляторну батарею на 60 ампер, тобто 72 вольти, 60 ампер годин. Для 5 кВт двигунів це якраз, можна сказати, золота середина. Також тут встановлений повністю весь пластик. Бачите, в більшості мотоциклів оця частина іде відкритою, тобто видно металічний бокс, де встановлюється акумулятор. Також тепер ми на всі Elwinn Panigale встановлюємо контролери FarDrive. Вони дозволяють ще трохи швидше робити розгін і прискорюватися порівняно з вотолями. Як Вотоль, так і FarDrive ідуть програмованими контролерами, але втручання в контролер, поки є гарантія, заборонена. Також встановлюються гідравлічні повністю дискові гальма. Спереді йдуть подвійні гідравлічні дискові гальма, перфоровані з подвійними супортами і з подвійними поршнями. Ззаду стоїть одинарне дискове гальмо, також іде перфорована. Дехто питається, для чого перфорація. Перфорація облегшує саме колесо, як і мотор колесо, так і переднє колесо полегшує. І крім того, коли гальмівні колодки засмічуються, перфорація дозволяє їх очищувати. Тобто це дуже потрібна річ. До речі, перфоровані диски встановлюються майже на всі гоночні автомобілі. На електромотоциклах Elwinn також вони встановлюються і також на скутерах. Також додатково є встановлено Bluetooth-колонка. Bluetooth-колонка – це ви під'єднуєте ваш смартфон і слухаєте музику в дорозі, тобто вам буде ще цікавіше рухатись. Також тут трохи йде вже зміна, бачите, я не знаю, чи буде видно, є передачі, переключаються спорт, Drive 2, Drive 1 і реверс. Щоб заблокувати мотор-колесо, використовується даний вимикач. Це отакі перемикання передач використовуються тільки в фардрайві. У Вотолі вони трохи були інакші перемикання передач. Відрізняються контролери, відповідно, треба брати іншу ручку перемикання передач. Також змінилися бочонки для гальмівної рідини, вони трохи йдуть збільшеними. Це дуже корисно, тому що при втраті гальмівної рідини, ну от десь іде протікання або ви перебили шланг, вам вистачить довше гальмівної рідини для того, щоб доїхати додому або на станцію техобслуговування. Також в Elwinn Panigale, як і в попередніх версіях, ідуть динамічні показники поворотів. Спереді їх ще 4, як ви бачите. І верхні, і нижні йдуть динамічні, ззаді, відповідно, два показники поворотів, також динамічні. І є крило для закріплення номера. І воно дозволяє, коли погана погода, коли болото, воно не обтряскує спину ні водію, ні пасажиру. Стоїть моношок одинарний. В комплекті входить два ключа, два брелка, безключовий доступ, сигналізація. Додатково ще стоїть чорне вітрове скло. Воно надає ще кращого зовнішнього вигляду даному мотоциклу. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з нами внести реальний вклад в перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. Продовжуємо відеогляд. Як ви знаєте, на акумуляторні батареї можна ставити на Panigale різні, як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Але в даному випадку на 5 кВт двигуни на 5-8 кВт треба ставити тільки літій-іонні акумуляторні батареї. На 3 кВт двигуни можна встановлювати свинцево-кислотні тягові акумулятори, вони також досить добре справляються з 3 кВт. Вийде набагато дешевше Але дальність ходу буде складати максимум до 70 км, це при ідеальній їзді. На літієвих акумуляторах можна зробити дальність ходу хоч 200 і навіть більше кілометрів. Друзі, підпишіться на наш канал. Чому? Тому що в нас скоро в березні буде нова поставка електромотоциклів, Panigale і інших, але вони будуть вже з деякими змінами. Щоб не пропустити ці зміни, досить суттєво. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.